Цей прообраз наріжного каменю дуже цінний для нас, тому що ви, чоловіки, є фундаментом для своєї сім'ї. І диявол зацікавлений в тому, щоб витягнути з вашого життя наріжний камінь. Тобто останній камінь, який здатен тримати всю будову. Зрозумійте, ви не можете бути наріжним каменем, тому що ви слабкі. В багатьох речах ви не розумієте, як будувати, що робити, як вирішувати і так далі. Але від вас багато що залежить. Наріжним каменем в нашому житті може бути лише Ісус Христос. І тому диявол найцінніше, що робить, і так знаєте, прицільно робить, це витягує Ісуса Христа із життя чоловіка. Ну, щоб не було часу для Ісуса, щоб не було часу для Слова Божого, щоб не було часу для молитви, щоб бути і ослабити все приміщення, тобто, щоб все приміщення обвалилося. Тому, дорогі чоловіки, прошу вас, завжди майте в центрі одного єдиного Ісуса Христа. Розумійте, що ваш день має починатися з Нього. З розумінням того, що мені треба сила, яка йде від Нього. Мені треба мудрість, яка йде від Христа. Мені потрібно розуміння, яке йде від Нього. Мені потрібна підтримка.